Нещодавно представники громадсько-військової організації Житомирщини піднялися на найвищу точку України, де встановили прапор нашої області.
Прапор Житомира буде майоріть, скажімо, в новій точці, де ще не, не був. І всі знатимуть, що Житомир існує. Так.
Ветерани та їхні сім'ї розповіли, таким чином втілили у життя свої дитячі мрії, насолоджуючись незабутніми краєвидами карпатських вершин та лісів.
Нещодавно нам міська рада виділила можливість нашій громадській організації хлопцям з інвалідністю, ветеранам, які в нас є в громадській організації, поїхати на реабілітацію в Карпати. Один із днів ми провели похідом на Говерлу.
Для військових та їхніх сімей такий вид реабілітації є гарним перезавантаженням, пояснює Наталія.
При підйомі, коли ти йдеш, піднімаєшся, важко, але ти взагалі забуваєш за свої проблеми, ставиш для себе якийсь бар'єр для того, щоб його перебороти, скажімо так, пройти туди, дойти, досягнути цілей. Це свого роду перезавантаження для наших хлопців.
Відпочинок для ветеранів та їхніх сімей організували за підтримки Житомирської міської ради та меценатів, аби відновити та покращити емоційний і ментальний стан військових.
Це як один, один з підвидів, якими можна користуватися, показувати, що можна е, поїхати просто відпочити на три, чотири, п'ять днів. Дякую просто звичайним людям, які готові допомагати ветеранам у відновленні ментального здоров'я, е, психоемоційного стану.
Такі вихідні для розвантаження військових та учасників бойових дій планують проводити і надалі, тому охочі можуть звернутися до управління ветеранів і дізнатися актуальну інформацію. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.
Широкий спектр фінансових послуг, високі стандарти безпеки та конфіденційність пропонують клієнтам у новому сучасному відділенні Піреус банку, яке нещодавно відкрили у центрі Житомира.
Піреус Банк пропонує широкий спектр послуг для своїх клієнтів. Це від депозитів фізичних і юридичних осіб до кредитування, фінансування бізнесу, від валютних операцій, експортно-імпортних операцій до відкриття карток з кешбеком.
Окрім того, Піреус Банк надає унікальну послугу – депозитні комірки. Це зручне та безпечне рішення для зберігання цінних речей. Послуга виділяє банк з-поміж інших, оскільки подібні сервіси представлені у місті обмежено.
Небагато банків пропонують в Житомирі таку послугу. Ми раді допомогти нашим клієнтам надійно зберігати свої цінності.
Піреус Банк входить до європейської фінансової групи Piraeus Financial Holdings, яку створили у Греції більш ніж сто років тому. Установа стратегічно орієнтована на корпоративних та приватних клієнтів. В Україні ж перше відділення Піреус Банку відкрили у дві тисячі сьомому році.
Uh, and we are still in that belief that Ukraine is a very big country, it's very wealthy, very promising, and it has been proven, unfortunately, through the war that they are very strong people, and we like that.
Ми вірили та віримо, що Україна велика, багата та перспективна країна. І ми щиро вважаємо, що усі мають інвестувати у неї. Ми знаємо, що українці сильні люди, особливо це видно під час війни. Саме це нам і подобається.
З дві тисячі сьомого року відкрили п'ятнадцять відділень Піреус банку у більшості великих міст України.
Our main emphasis is uh, exceptional good service to our clients, and this is what we're trying to differentiate to the society as much as we can uh, from what we believe we owe to this country.
Наша головна ціль – це винятково хороший сервіс для наших клієнтів, і це те, що вирізняє нас серед інших банків. Ми намагаємося віддати належне українському суспільству за усе те, чого ми досягли разом. Ми продовжуємо розширюватись, відкривати нові відділення, такі як це, в якому ми знаходимося зараз у Житомирі.
We continue to expand, we continue to open new branches like the one that we are here today in Zhytomyr.
Відділення Піреус банку у Житомирі знаходиться за адресою вулиця Перемоги, дванадцять, а також є зручний мобільний застосунок «Вінбенк». Усі клієнти фінансової установи автоматично стають учасниками акції «iPad за вклад», що діє до п'ятого січня. Переможців обирають кожного тижня. Більше депозитів – більше шансів на виграш.
Житомиряни вкотре прийняли гостей на центральному стадіоні команди. На початку матчу вовки демонстрували активну гру, вдало тиснули на суперників та мали багато моментів.
Цікавих моментів повертається сьогодні Габріель Скіні, австрієць, у центр захисту. Відбув він свою дискваліфікацію на Смолякова. Змістився глибше зараз Назаренко. Смоляков з м'ячем. Смоляков віддає передачу. Крушинський залишає м'яч під контролем. Ще один навіс. Ну і Степан Вантух відпрацював. За голкіпера летів би. Сапутін помиляється. Сапутін, м'яч залишається у полі.
Проте в першій половині гри жодна з команд не змогла відкрити рахунок. На початку ж другого тайму луганчани таки змогли забити м'яч у ворота вовків. Автором голу став колишній лідер житомирського Полісся Пилип Будківський.
Який курйозний гол! Ну і Бенні Маквана
Та незабаром гравці «Зорі» залишились в меншості. Роман Вантух отримав другу жовту картку.
сьогоднішнього поєдинку. Вантух ще одну картку зараз покаже захисникові Зорі.
На вісімдесят четвертій хвилині арбітр призначив кутовий удар у бік воріт «Зорі». Тейлор відбив м'яч головою на дальній кут, завдяки чому Сарапій зміг зрівняти рахунок з луганською «Зорею».
Там відпрацював. Ну і Едуард Сарапій. один один.
Фінальний свисток судді зафіксував рахунок один один.
Звісно, ми могли вже трохи додати в кінцевому продукту, тобто розпоряджатись вже останніми нашими дотиками трохи краще. Але знову ж таки, ну, поки цей епізод не настає, поки перед тобою не опиняється в цьому моменті супротив, поки е, ти не опиняєшся в ситуації, де тобі треба миттєво обирати це рішення, ніколи ніхто не дізнається. І виконавець так само ніколи не дізнається, яким буде вже кінцевий результат цього моменту.
Після матчу Полісся Імад Ашур вирішив вийти на діалог з болівальниками. За словами головного тренера, він підійшов до ультрас, аби дізнатись, чи задоволені вони грою.
Голи. Ми всі хочемо ці голи. І, безумовно, ми в такі моменти маємо повернутися до того, що Жодної людини немає, яка асоціює себе з Поліссям, яка не хоче, щоб ми вигравали кожну гру. Але треба сприймати реалістичну ситуацію.
Нагадуємо, після чотирнадцяти турів У П Л Ф К Полісся займає четверте місце в турнірній таблиці.